Антибіотики зазвичай не збільшують ризик розвитку аутоімунних захворювань. Антибіотики та аутоімунні захворювання – міфи, реальність і що робити мамам. В останні роки в інтернеті та засоби масової інформації можна зустріти чимало тривожних статей про вплив антибіотиків на здоров'я дітей. Особливо часто піднімається питання про зв'язок між прийомом антибіотиків під час вагітності або в ранньому дитинстві і підвищеним ризиком розвитку аутоімунних захворювань. Це, безумовно, важлива тема, яка змушує задуматися про те, як наші рішення щодо здоров'я можуть вплинути на майбутнє наших дітей. Але чи так однозначно цей зв'язок, і чи варто впадати в паніку? Я, як лікар-імунолог з багаторічним досвідом роботи, часто стикаюся з питаннями, що стосуються впливу антибіотиків на імунну систему. І моє завдання допомогти розібратися в цьому складному питанні, відокремити факти від вигадок і дати практичні рекомендації, засновані на сучасних наукових даних. Чому виникла стурбованість? Гігієнічна гіпотеза та мікробіом. Занепокоєння щодо зв'язку між антибіотиками та аутоімунними захворюваннями виникло не на порожньому місці. Вона сягає корінням в так звану гігієнічну гіпотезу, запропоновану в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Ця гіпотеза припускає, що зниження частоти інфекційних захворювань і поліпшення санітарних умов в розвинених країнах призвели до ослаблення імунної системи і підвищення ризику розвитку алергічних і аутоімунних захворювань. Суть в наступному: наша імунна система формується і тренується з самого народження, взаємодіючи з мікробами, що населяють наш організм, так званим мікробіомом. Ранній вплив різноманітних мікробів допомагає імунній системі відрізняти нешкідливі речовини від потенційних загроз, запобігаючи надмірним реакціям та аутоімунним атакам. Коли ж ми захищаємо себе від мікробів надмірною гігієною, антибіотиками та іншими заходами, імунна система не отримує достатньої практики і може почати атакувати власні тканини організму. У цій логіці антибіотики, що руйнують мікробіом, представляються потенційною загрозою. Наукові дані – суперечлива картина. Однак наукові дослідження в цій галузі дають суперечливу картину. Як ми бачимо з недавнього дослідження, в якому взяли участь понад шість мільйонів дітей, немає переконливих доказів того, що прийом антибіотиків в утробі матері або в ранньому дитинстві безпосередньо пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку аутоімунних захворювань. І все ж, не можна ігнорувати численні дослідження, що показують зв'язок між антибіотиками і зміною складу мікробіома, що, в свою чергу, може впливати на імунну систему.
Наприклад, дослідження на тваринних моделях показують, що повторне введення антибіотиків у ранньому віці може підвищити ризик розвитку діабету одного типу. Чому ж так багато протиріч? Відповідь криється в складності мікробіома. На склад мікробіома впливає величезна кількість факторів: дієта, спосіб життя, генетика, навколишнє середовище і, звичайно ж, прийняті ліки. Практично неможливо врахувати всі ці фактори в одному дослідженні. Крім того, різні антибіотики мають різний вплив на мікробіом. Антибіотики широкого спектру дії, що знищують безліч видів бактерій, можуть надавати більш виражений вплив на мікробіом, ніж антибіотики вузького спектру дії, спрямовані на конкретні види бактерій. І, нарешті, важливо враховувати вік, в якому призначається антибіотик. Наприклад, деякі дослідження показують, що призначення антибіотиків протягом двох місяців після народження може підвищити ризик розвитку хвороби Хашимото. Мій досвід та рекомендації. У своїй практиці я часто стикаюся з мамами, стурбованими впливом антибіотиків на здоров'я їхніх дітей. І я завжди намагаюся дати їм максимально об'єктивну і засновану на наукових даних інформацію. Моя головна порада – не панікувати. Антибіотики – це потужні ліки, які можуть врятувати життя. Їх застосування повинно бути обґрунтованим і контрольованим лікарем. Ось кілька практичних рекомендацій. Не вимагайте антибіотики без призначення лікаря. Самолікування антибіотиками може призвести до небажаних наслідків, таких як розвиток стійкості бактерій до антибіотиків. Дотримуйтесь дозування і тривалість курсу, призначені лікарем. Не припиняйте прийом антибіотиків завчасно, навіть якщо вам здається, що стан покращився. Спробуйте відновити мікробіом після прийому антибіотиків. Це можна зробити за допомогою пробіотиків, корисних бактерій та пребіотиків, їжі для корисних бактерій. Проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб знайти відповідні пробіотики та пребіотики. Дотримуйтесь здорового способу життя. Збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон сприяють зміцненню імунної системи та підтримці здорового мікробіому. Не бійтеся природного контакту з мікробами. Не варто надмірно стерилізувати будинок і уникати прогулянок на природі. Помірний вплив мікробів допомагає імунній системі тренуватися. Обговоріть з лікарем всі питання і побоювання, що стосуються застосування антибіотиків. Лікар зможе дати вам індивідуальні рекомендації, враховуючи особливості вашої дитини.
Висновок, баланс і усвідомленість. Питання про зв'язок між антибіотиками і аутоімунними захворюваннями – це складна і багатогранна тема, що вимагає подальших досліджень. На даний момент немає переконливих доказів того, що прийом антибіотиків в утробі матері або в ранньому дитинстві безпосередньо пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку аутоімунних захворювань. Однак, не можна ігнорувати потенційний вплив антибіотиків на мікробіом та імунну систему. Тому важливо підходити до застосування антибіотиків усвідомлено і виважено, керуючись рекомендаціями лікаря і дотримуючись здоровий спосіб життя. Не варто впадати в паніку і відмовлятися від антибіотиків, коли вони необхідні. Але й не варто зловживати ними. Головне знайти баланс і пам'ятати, що здоров'я наших дітей – це результат спільних зусиль лікарів, батьків і самої дитини. Зрештою, наше здоров'я є результатом складної взаємодії багатьох факторів. І хоча антибіотики можуть відігравати важливу роль у боротьбі з інфекціями, вони не є єдиним визначальним фактором нашого здоров'я. Важливо пам'ятати про це і піклуватися про своє здоров'я комплексно, прислухаючись до свого організму і керуючись здоровим глуздом.